Як пошити в дурні всю країну? Облгази не припиняють роздягати українців. Спочатку цінами на блакитне паливо, а тепер і дивними коефіцієнтами за транспортування газу. Тож, якщо ви отримали платіжку за газ, а в документі є графа «приведення до стандартних умов» і навпроти сума, не поспішайте оплачувати її. Побутовим споживачам таке відправляти, виявляється, заборонено. Чому, подробиці в сюжеті?
У теплі на видному місці запломбований лічильник крутить покази за спожитий газ. Гаряча вода, як і опалення в квартирі Олександра Крижанівського, є завдяки блакитному паливу. У місяць сім'я з трьох осіб споживає триста кубів дорогого ресурсу.
Ми подивились на лічильник, заплатили суму грошей, але нам дораху-, донарахували коефіцієнт.
В холодну пору року облгази застосовують так звані морозні коефіцієнти, мотивують тим, що в холод газ стискається, відповідно ресурсу споживається більше. І нікого не хвилює, що платите ви за лічильником.
Використали триста кубів газу. Але платіжка прийшла, ніби ми використали триста дванадцять кубів. Тобто нам, е, застосували коефіцієнт один нуль чотири. Оці дванадцять кубів по вісім п'ятдесят п'ять – це ті гроші, які я переплачу.
Окрім того, що спожив, Олександр має переплатити ще трішки більше ста гривень. Тепер основний фокус. Ці коефіцієнти і без того вже враховані в тариф вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кубометр газу. Надлишок, який додає облгаз, дванадцять кубометрів – це незаконний прибуток розподільчих компаній.
Застосування коефіцієнтів є незаконним, тому що до побутових споживачів ці коефіцієнти не застосовані, це лише для юридичних осіб.
Коефіцієнти нарахували і Олексію Хабатюку. Каже, писав скаргу в Нацкомісію, що здійснює регулювання в галузі енергетики та комунальних послуг.
Є лише відмовки.
Дістати пояснення в регулятора намагались і ми. На наші численні звернення одна відповідь – без коментарів. Не відповідають на запитання і облгази.
Регулятор двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року, е, прийняв, е, постанови окремо по кожному облгазу, е, щодо заборони таких донарахувань. Штраф за таке порушення може сягати вісімсот п'ятдесят тисяч за одне звернення.
Штрафи чималі, однак відомо, що досі жодної перевірки регулятором не проведено, санкцій не накладено. А облгази і далі накручують лічильники міфічними коефіцієнтами. Тим часом Олександр калькулює, наскільки ж можуть нагріти простих українців.
сто три гривні – це ми використали триста кубів. Але є люди, які використовують же ж і п'ятсот. Тобто, якщо це будинок, то це буде просто там, ну, двісті гривень, а в масштабах країни сто, сто гривень з кожного, е, то це просто космічна сума.
Марія Моганесян, Ігор Сулій, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.